Так, слава Україні! Знімемо відео таке коротеньке, як проходить зимівля у корпусних вуликах. На цьому точку у мене приблизно 50 сімей. І так, зараз повідкриваємо вулики, які там можеш одною рукою відкрити та й зняти. Давайте з самого кінця підемо підряд. Опа! Так, що у нас тут відбувається? Є якийсь конденсат, але я думаю, що кришка от не утеплена із-за того, що клуб у нас розміщений вже по центру. Але я дивлюся, що ні спереді, ні ззаді, ну, меду не з'їли. Якось вони тут розмістилися. Може, менше було понизу меду чи що на центрі. Ну, а тут вони у мене така слабенька сімейка. Йдемо далі. Оба, оба. Трошки миші. От я передивився, перше там є в мене вулик один на українську рамку, то миша жила по сих пор, блін, дав отруту я. Дав отруту, але не ці, блін, такі таблетки, коротше, ні хіра ту отруту не їла, блін, якесь неякісне воно. І сім'ю там уже загризла, блін. Там лишилася матка, блін, і жменька бджоли. Так що, блін, ще яка отрута ця від мишей, блін. Херня, коротше, а от тут така ж сама, блін. Стоїть, блін, хоч би що. Ну тут може миші нема, але... А, тут біля задньої стінки, але біля задньої стінки клуб розміщувався, вони тут і сформувався. Ну, як видно, то меду тут ще є. З передня стінка куча меду, вони розмістилися, ця сімейка розмістився клуб ззаді. Буває, що такі сім'ї, що розміщується клуб ззаді вулика. Це рідко, може, допустим, 100 сімей, це десь таких 3 бути сім'ї на пасіці. Але буває. Так, тут кришка тепла, конденсату немає. Де у нас передня стінка, ще не відійшли. От, в кожній вулиці сім'я така непогана. Опа. Ну що, зробимо зараз такий контроль. Ми будемо орієнтуватися вже надальше, що в нас робиться по кормах. Дивився я вже відео, що там вже підгодовують, блін, канді кладуть, мед кладуть. Ну це вже залежить, як ти підгодував. Якщо ти їх погано загодував, знаєш, що тебе там якийсь провтик, мало дав сиропу там, чи меду мало, то та, кладіть. А так як я вже, от мене в основному на бджолосім'ю йде 15 літрів сиропу кожного року.
Ну, нема тепла. Клуб теж під передньою стінкою. Получається, теж вже як пасіка збільшується, я ще робив, брав зошит кожну сім'ю після того, як я загодовував, там, допустим, переглядав, я там записував, ті там 12 літрів, там 15, там 18, там 20 давав. Але це куча роботи. Це загодував, кожну сім'ю розібрати, подивитися, ще щось додати, блін, сиропу там. Ну, коротше, це багато. В основному в цьому році я вже трошки упростив. На кожну сім'ю я там дав по 15 рамок, по 15, <laughs> не рамок, а по 15 літрів сиропу в кожній сім'ї залив. Я вже не переглядав, бо, ну, немає мене вдома, я не маю часу. А коли вже от формувалися ці сім'ї, там вже в зиму пускалися, тоді я вже десь від котрилась там забирав рамки, де було трошки менше там меду, то в інших там потужних сім'ях, де повномедові, там забирав рамку і додавав в ті сім'ї, де було менше. Але в основному 15 літрів це, то воно в основному стає. Там буває поодинокі сім'ї, що там би і 20 давав, бля, якщо воно все йде в розплід, блін, в розплід, то воно не спасе. От така маленька сімейка. Трошки, трошки змістилася вже до центру. Так. Це ще може хтось сказати, що нащо ти ті вулики відкриваєш там зимою, блін. Хлопці, це, може дівчата теж, це вже перевірено не один рік. Спокійно можна відкривати. Навіть є, якщо такі дні, там, блін, по 12, по 15 градусів бджоли літають, я ще навіть гнізда можу розбирати. І нічого вони перезимовують, все добре. Краще сім'ю спасти, якщо там вже дивишся, щось не то робиться. О, тут от, блін, як миші дають. Кучу от оце от залазить, це все під мор, блін, десь там гризе ті бджоли, складає тако попри краю вулика. І от теж гранула стоїть, хоч би що, блін. Треба, напевно, що щось друге додати. І тут така сімейка, що лазить, що може вже і не перезимує, блін. Коротше, щось непонятно з нею. Бджоли лазять, а може вже і бджоли там мало що лишилося. Тут треба поставити от камінчик. Оцей вулик. Походу миша, блін, їх тут закатрупила. Так. Покладу якийсь камінь, щоб вже знати на майбутнє, слідуючий раз, що є якась проблема там. Так.
Опа. Так. Ну от миші залазять. Льотки маленькі, не знаю, бля, я вже купляв був з такими от, блін, льотками. Там от є ще ширше трошки. Потім вже спеціально зробив, замовив, щоб льотки зробили там десь сантиметр, блін, ну 0,8 мм. І коротше, що думаєте, блядь, залазить все одно туди. Що не роби, блядь, все одно залазить. Так, тут ми цю сім'ю, якщо воно ще там буде в слідуючий раз, може десь передивлюся. Ну, коротше, якось так. Ну, є відхід уже, от від мишей вже, можна сказати, вже дві сім'ї загнулися. І від неякісної отрути. Ту кришку не відкрити, бля, примерзла трохи. Ну, теж кришка тепла. Клуб трошки відійшов від стінки. Ось такий. Ну, тут ще меду куча. Ще взад сюди ще є. Місяць-два, можливо і три. Що стане. Зараз, виходить, місяць лютий, починається вже розплід. В деяких може вже бути з такою погодою. Буде інтенсивність споживання кормів. То треба буде, десь кажу, так як я ще середина лютого, 20 лютого, числах лютого, я ще передивляюся, десь можу комусь щось підставити. Тож, от друга сімейка, де клуб розмістився ззаді мене. От, якщо так видно, не знаю, буде видно, не буде видно, бджола ще попри стінку і пішло сюди. Тут ще воно собі буде поступово переміщуватися до передньої стінки. Так. Думав коротеньке зняти, а вийшло, що затягнулося. Так, давайте ще цю підряд. Тоже от отрута і миша так само була. Слабенька тут сім'я. Подивимось, чи вона ще жива. Ні, тут є. Нормально зимою під передньою стінкою. Коротше, блін, цією отрутою треба брати на контроль. Блін. Це гранули це до одного місця. Блін. Не хочуть миші гризти, блін. А гризуть бджілок. Миша як виходить? Залазить під клуб, там теж тепло, можна сказати, біля клубу.
Чи десь там з крайньої рамки, блін, вигризає ті рамки. Пергу миша капець любить, згризає пергу всю, що є в рамках. І от бджоли їсть. Може, як вітаміни ці бджоли, я не знаю, що там, хітин бджолі там є корисне таке, а може ще щось там є, що вона от десь якісь бджоли там з краю клубу, вона собі то чи впаде якийсь там підмор, чи бджола якась є, поки десь вони в клубі бджоли, вони не лазять, вони іменно сугубо собі тримаються, гріють центр клуба. І от воно поодиноких цих бджіл миші собі, блін, гризуть, їдять, собі може так цілу зиму, блін. А ще таке, що бувало в мене, заглянув вулик, миші точно є, там, блін, наклали, розберу я гніздо, нема миші, блін. Слідуючий раз прийду, блін, далі поприбираю вулику, все гарненько. Залізу в вулик, блін, далі наклало. Так що собі, блін, протягом зими нема снігу, бля, є от, так як тут, от, є нори, бля, під вуликом. А, нора під вуликом. Вона собі сюди, бля, з нори вилізла, вулик залізла, похавала. Похавала собі, бля, далі залізла в нору, бля, в землю. І отак протягом зими може бути куча раз. А коли вже сніг, морози, бля, то вона вже, бля, або сидить в вулику, там вже зимує. Так, подивимось, що тут. Опа. Тоже миша є. І як дав гранули, гранули не лізли, не їли. Так. Ну, клуб гарно під передньою стінкою. Ось тут. Це теж новий вулик, перший сезон. Дно сітка. Ну, ось так. Якщо б не миші, то думаю, що було б ще краще зимівля. А так вже одна сім'я і отам в українців теж там вже доходить. Ну і така, так же ця сама доходить. Постоянно збуджені. Теж бджоли, бо це ж миша лазить в вулику, блядь. Звук якийсь, шародіння, а бджола не любить. Це зимою. Ну, таке буває. Ну що, бувайте здорові, миру всім, добра, Божого благословення і перемоги. До зустрічі.